Доброго дня! Хочу вам показати модель «Ранчо Квадратне». Воно зараз найбільш популярне, його найбільше шукають. Модель складається з двох планок, які разом роблять оцю квадратну форму. Вона може бути абсолютно люба, любого кольору, чорний, графітовий, коричневий. Можна комбінувати, тобто робити фасадну з дерева, коричневого, тобто як захочете. Часто, що буває, беруть графіт з білим. Тобто фасадна частина робиться з графітового кольору, а внутрішня робиться з білого. Дуже гарно виглядає. Модель може бути шириною 160 мм, 120 мм, 60 мм. Можна комбінувати її будь-як, як вам забажається. В цій моделі дуже простий монтаж. Якщо у вас металеві стовпчики, камінні, рваний камінь, неважливо. Спочатку ви монтуєте П-планку до стовпчика, потім ця П-планка вставляється, ранчо вставляється в П-планку. І ви робите монтаж. Велика перевага цього паркану в тім, що можна не робити кріплення на фасадну частину. Тобто у вас ніби безшовний паркан. Тобто весь абсолютно монтаж він буде робитися з задньої частини. Можна чіпляти її на закльопки або на пришайбу в кольорі. Тут як вам буде зручніше. Це внутрішня частина, тобто чуть-чуть буквально видно шовчик. Як на мене, навіть краще за того він і виглядає. Будь-які питання по прорахунку, звертайтесь до менеджерів, вони вам все розкажуть, покажуть. Індивідуально для вас знімуть відео по цьому матеріалу.